Доброго дня! По вашому проханню роблю відео сівалочки Amazone 3-метрової. Ось такий вона має вигляд. Катушки в неї йдуть на зерно і на мілкосім'янку. Є ось такий розрахуночок, як це все виставляти. Шестерні. Цей рычаг переключення передач. Ось такий вона має загальний вигляд. Вона йде з грібоночкою. Грібенка на даний час не встановлена, вона просто відкручена від сівалки. Так, стан самих анкерів висівних. Так, колеса. В неї два маркера. Ось такий ззаді вигляд сівалки. Зараз спробую відкрити бункер. Так, бункер внутрі, він досить таки великий. Показую, що нічого не ржаве в неї по бункеру внутрі. Нічого не варене. Такий досить задовільний стан. <clears throat> Друге колесо. Так що, будь ласка, звертайтеся.